Тиждень минає дуже швидко. І сьогодні у нас нова зустріч із вами, нашими глядачами та Іваном Росохою, тарологом, який привідкриває нам таємниці поточних подій крізь систему таро. Як завжди нагадую, залишайте свої запитання у коментарях і очікуйте нового випуску, аби дізнатися бажані відповіді. А також обов'язково підпишіться на канал BitukMedia. Що ж, поїхали до новин цього тижня?
Ваню, вітаю!
Доброго дня.
У нас новий черговий випуск проекту «Карти гроші два аркана». І я насправді дуже тішуся, що ми виходимо щотижня, тому що ми маємо можливість знати, скажімо так, те, що буде наступного тижня, чи не першими. Правда? І е, знаєш, коли ми всі е, тримали кулачки і шалено раділи за успіхи наших захисників, наших Збройних сил України на Харківщині, е, то в мене перша думка була, а Ваня говорив. Знаєш, що там я казала, да?
Да.
Тобто для того, щоб переконатися, що карти, які в руках у Вані, говорять правду, ви можете переглянути наш попередній випуск і переконатися, тому що там був розклад якраз по ситуації на Харківщині, і ми е, минулих вихідних всі спостерігали, вболівали, тримали кулачки, молилися і вірили, і підтримуємо наші Збройні Сили України, які дійсно робили, зробили шалену е, таку е, спецоперацію, да, можна навіть так сказати, да, такий наш український бліцкриг, і ми показали дійсно, що ми жоден клаптик своєї землі не віддамо і обов'язково все відвоюємо.
Так, це дуже був важливий тиждень, який показав, що Збройні сили вміють не тільки оборонятись, а вміють і звільняти, і роблять це набагато швидше, ніж ми очікували. Тому карти нам дійсно показали те, що результат перевищив наші очікування.
І вже з'явилася інформація, що про звільнення деяких територій на Луганщині, також про те, що наші захисники і захисниці просуваються на деяких напрямках на Донеччині. А який прогноз дають карти, коли ми вже будемо звільняти Донецьк і Луганськ?
Зараз подивимося, що нам скажуть карти.
Ми вже так зачекалися їх в нашій українській родині.
Так. Не тільки, не тільки ми, а й мешканці Донецьку і Луганську вже, вже, вже досить давно чекають, це ще з чотирнадцятого року від звільнення від окупантів.
Так, вони також.
Зараз подивимося, що нам скажуть карти, коли буде звільнено Донецьк, Луганськ. Перша у нас карта, це у нас карта п'ятірка е, жезлів, це карта такої е, боротьби, от, карта е, активності. І слідуюча карта у нас паж жезлів. Ну, я вам хочу сказати, що це обидві такі карти вогню, карти жезлів, карти дієвості, але, судячи по них, основні події будуть уже е, наступного року.
Угу.
Звільнення Донецьку, Луганську повністю мається на увазі і, і міст облас, цих обласних центрів, і е, звільнення всіх інших територій е, Донеччини і Луганщини будуть, скорше за все, заверш, завершені весною. Вони вже почались. Можливий, да, можливий такий е, різкий рух навіть скорше, але оця п'ятірка перевернута, да, е, вона показує, перш за все, що можливо і скорше, але там буде не, е, не стільки, скільки е, бойове звільнення, да, під час там, а, а може бути така ситуація, що е, ворог просто втече.
Тече, і, і нас це теж абсолютно влаштовує.
Та, не нас це набагато, да, да, тут, тут буде, ну, я би не сказав, що якесь політичне питання, що там скажуть з Москви, там, або ні. Це може бути просто такий випадок, я вже вам говорив, що війна завершиться, а, або звільнення багатьох територій буде таким чином, що сьогодні окупанти борються, а завтра вони вже хто пішком, хто, хто на гужовому транспорті, от, на возах втікають.
Ну, ми це насправді побачили на Харківщині, правда?
Так, так, на Харківщині це була така невеличка репетиція.
Тобто, так.
Тут по цих двох картах можемо чітко говорити, що да, буде звільнення, є перший етап, можливо, навіть скорше, якщо, якщо ну, погодні умови будуть належні, якщо е, е, відпрацюють дуже добре по е, засобах забезпечення тилових, е, тиловій інфраструктурі е, окупантів. І повірте мені, що ні люди з Бурятії, ні з там інших таких міст не захотять вмирати, тому що їм подобається Донецьк, чи боротись за міфічні якісь Донецьку Народну Республіку чи Луганську. Є великий шанс, тут я бачу, що просто вони втечуть. Да, без впливу вогневого Збройних сил тут не обійдеться, але мова йде про те, що вони не будуть там стояти насмерть. Ну, не хотять вони вмирати. Вони як тільки побачать, що а, будь-який з регіонів, чи Донецьк, чи Луганськ, там в, підуть такі процеси, а ці процеси також е, будуть підтримані місцевим населенням, які теж хочуть жити, хочуть жити в теплі, хочуть жити не так, як Луганськ зараз без води, коли люди отримають воду раз на два тижні.
А я хотіла ще зробити невеличке уточнення. От я так в цілому запитала про Луганщину, про Донеччину. А я б хотіла ще спитати конкретно про Маріуполь, тому що це місто стало таким, скажімо так, відкритою раною для України. От що говорять карти по Маріуполю, коли ми звільнимо Маріуполь? Чи це буде от в загальній системі, чи сам Маріуполь ми зможемо звільнити раніше?
Мечова п'ятерка, і е, тут у нас карта така досить бойова, і карта у нас е, шестерка кубків. Ну, я вам хочу сказати, що Маріуполь не буде, ну, як вам сказати, пріоритетним питанням звільнення, да, в зв'язку з географічним положенням. Ну, мається на увазі, що не будуть, не будуть Збройні сили, Генштаб кидати людей на те, щоб вони гинули, щоб звільнити руїни.
Так, так. Вони максимально, да, біля
Тому що Маріуполь, можна сказати, місто є, назва є, але ну, там жити зараз нереально. Маріуполь буде звільнено також, але він буде звільнено в процесі е, звільнення Донецької області.
всієї Донецької області.
Так.
Е, Вань, і е, якщо ми вже з тобою говоримо про Маріуполь, я хочу одразу е, поставити запитання від нашої постійної глядачки Марії Гриців про те, що чи повернуться наші захисники Маріуполя з полону додому.
Двоєчка кубків у нас перша карта. Це однозначно так. І пажик, це весняна карта. Повернуться однозначно захисники Маріуполя. Всі, всі, хто був, потрапив в полон, будуть звільнені. Основні події щодо звільнення будуть відбуватися вже от, в першій половині наступного року.
Ох, цікавий у нас початок року буде і весна двадцять третього року.
Да. Дуже цікаве, але основ, основна підготовка до цього а, відбувається зараз вже. Основна підготовка відбуватиметься ще трохи пізніше. Це е, основна робота, це знищення окупантів. Зараз е, дуже такий серйозний процес е, е, зміни парадигми думки мешканців Донеччини, Луганщини, які зрозуміли, що окупанти, вони не лише для нас окупанти, а й для них, тому що їх інформаційно годували, що це е, братський народ, але ці люди теж вже начина, починають розуміти, що е, росіяни – це є окупанти. Харків перший це відчув, ми побачили, як ті громадяни, які не перейшли на сторону окупантів, не стали колаборантами, зараз мають можливість процвітати, розвиватись, відбудовувати своє житло, жити щасливий, щасливим. А ті люди, які зробили помилку, ганебну помилку, перейшли на бік окупантів, зараз бомжують у Белгороді на вокзалі.
<laughs> Так, ну, кожен отримує те, на що заслуговує.
Да, да, і це, і це лише початок, але справа в тому, що е, оці е, мешканці Донецьку, та, Донеччини, Луганщини, вони теж бачать, що, що насправді е, колаборантів, ну, що багато людей вимушені жити під окупацією, вони не мають куди дітися, да, в Донецьку, Луганську. І коли вони бачать, що відбувається з колаборантами з Харківщини, вони розуміють, що і тих колаборантів, які на Луганщині і Донеччині, чекає така сама доля, а то ще гірше.
Так, це десь так і є. А, Вань, позавчора росіяни, які були безсилі проти наших захисників, вони почали гатити ракетами по енергетичній інфраструктурі там, по різним регіонам України із відповідними наслідками, да, тобто не було електропостачання і разом з цим там були перебої з водопостачанням. У зв'язку з цим у мене запитання, що нам чекати цього, цієї зими? Чи нам потрібно вже бігти і купувати павербанки і генератори, чи це була, умовно кажучи, так, одноразова акція, чи все-таки вони прощупують і нам треба до цього готуватись?
Зараз подивимося, що нам скажуть карти на це питання. Отшельник, старший аркан, це така карта духовна, о, така спокійна. І шістерка мечей. Ну, я вам хочу сказати, що панікувати не потрібно, бігати, скуповувати якісь засоби обігрівання. Там, звичайно, треба мати е, такий інструмент, але не треба впадати в такі панічні настрої. Е, судячи з цих карт, я вам можу сказати, що е, спроби, спроби нанесення ударів по е, критичній інфраструктурі е, є, і були, і будуть. Е, звичайно, що за період війни наші Збройні сили укріпили ці позиції. Ми ж розуміємо, що летіло дев'ять ракет, одна потрапила. Да? Ну, будуть намагатись доводити це питання до стовідсоткового, ну, захисту, да, таких об'єктів, як теплоелектростанції, там інші такі е, об'єкти критичної інфраструктури. Але ворог буде, звичайно, пробувати це робити, тому що е, Російська Федерація вміє воювати виключно з цивільним населенням.
Так, країна-терорист.
Вона вміє, терорист, да, вони вміють воювати з електростанціями, з простими людьми. От зараз звільняють Харківщину, і там жах, що, що, що відбувалося, да, зараз це все будуть, ну, вивчати слідчі. Але, бачите, як коли прийшли наші Збройні сили, то окупанти не захотіли стати в бій, а тихенько зібрали речі, хто тихенько, хто швидше, і втекли.
Вони ж з селянами можуть, з, міща, з містянами воювати можуть, а от воювати з реальними е, збройними силами не можуть. Тому ми повинні розуміти, що спроби, спроби, підкреслюю, будуть, але успіхів у них стосовно знищення інфраструктури критичної в Україні не буде, тому що українські збройні сили і Генштаб, вони це все, про це все дбають, і відповідні там засоби захисту є. Звичайно, стопроцентної гарантії там, ну, не може бути, але е, таких ситуацій панічних, що були такі, такі е, нанесені ущерб або збиток цій інфраструктурі, що затруднило б у, у немож... ну, життя багатьох людей, міст, допустимо, да, цілих, е, їм не вдасться цього зробити.
Прекрасно. Вань, ну що ж, ми про поточні події з тобою поговорили. Я дякую тобі і системі Таро. А зараз, знаєш, коли я готувалася до цього ефіру, я зловила себе на думці, що ми з тобою жодного разу не говорили про політиків і про політику. Да? І от він так багато говорить, що ми зробили його радників всіх одразу. Як думаєш, про кого це я?
Я думаю, що ви хочете про, говорити про Олексія Арестовича, так?
Так. <laughs>
О, давайте поговоримо, подивимося, яке у вас питання є, що нам скажуть карти Таро. Це людина така, можна сказати, знакова. От, щоб там хто не говорив.
От якраз, да, да, цікаво.
Да, хто б там що не говорив, але е, е, робота на інформаційному просторі є така важлива, як і е, безпосередньо в бойових зіткненнях.
Отже, моє запитання щодо Арестовича звучить наступним чином. Буквально вчора було повідомлення від Офісу президента на всіх офіційних каналах комунікації про те, що Арестовича, його посаду відредагували, і вона звучить як радник Офіса президента. Згадки про те, що Олексій Арестович був радником глави Офісу президента Єрмака, вони були, вони визнали це технічною помилкою у титруванні. Отже, то хто такий Арестович?
Ну, я вам скажу, подивимося карту першу. У нас тут отшельник, да, така, бачите, карта.
<laughs> Мені вже подобається.
Да, отшельник — це такий, знаєте, така духовна, духовна карта, да? От, вона не, не має матеріальних якихось, ну, в принципі, чим Арестович і займається, він е, працює в нематеріальній сфері, так. І звізда.
Ну, знаєш, я думаю, що він дуже гарно себе закапіталізував за цей час.
Ну, ми це не знаємо, він працює, а як себе капіталізував, це вже інша, інший бік медалі. Я вам хочу сказати, що Арестович, ну, він є радником офіса, нема там якихось помилок, просто треба або питання е, журналісти не звернули на це увагу, або якась така, ну, не зуміли правильно сформулювати це питання. Для того, щоб дізнатися, яка посада у Арестовича. Треба зайти на сайт президента, відшукати відповідний указ. Тому що я так розумію, що е, радників офіс, офісу призначає президент, от, а радників глави офісу призначає, я так розумію, що глава офісу.
А як особистість, що собою являє Олексій Арестович?
Ну, як особистість, це подивимося, що нам скажуть карти. Будемо говорити. От людина така, з гострим розумом, да, зірка, от, не є е, поганою людиною. Ну, знаєте, як кажуть, така людина е, ртутна. Ртуть – це, ви знаєте, що це метал, але він рідкий. Тобто може проникнути в будь-які там е, такі місця, куди проникає рідина. От, то ну, твердий, твердий у своїх е, позиціях, думках, але здатен, е, ну, гібкий це по-російськи, да, сказано, гнучкий, да, гнучкий.
Гнучкий, да, такий?
Тобто є такі, е, такі люди, їх називаються універсальними людьми. Він собі сьогодні там, ще пару років був там розвідником, потім став актором, потім радником глави офісу чи офісу президента. От такий його, його шлях. Ну, він, ну, я вам скажу, що е, думаю, що він задоволений своїм життям.
Вань, я на сьогодні вже ми з тобою будемо завершувати наш з тобою тарасет, але в мене ще є запитання, точніше, не моє запитання від наших глядачів. І я хочу нагадати, що для того, щоб я озвучила і запитала у Вані, у систему Таро конкретно ваше запитання, залишайте його в коментарях під нашим сьогоднішнім випуском, і я його обов'язково озвучу. А, а наразі хочу тобі передати запитання від Світлани Конець, яка питає, яка загальна ситуація буде в Україні на кінець року, чого нам очікувати в ці останні місяці?
Зараз подивимося. Десяточка е, мечей, дуже така тяжела карта, я вам хочу сказати. Сімерочка пентаклей. Ну, я вам скажу, що у нас кінець року і луна. Ну, кінець року не буде простий. Я не хочу нікого лякати, але е, кінець року це буде певне закінчення певного циклу. Це не мова йде не про закінчення війни, а це закінчення певного циклу. Багатьох людей е, щось тайне стане явним. Ось щось, якісь речі, і ті очікування, які у багатьох є, да, хто спішить або емоційно очікує якісь фантастичні, міфічні події. Ну, наприклад, знаєте, людина чекає е, якихось подій, які не мають під собою об'єктивних підстав.
То вони не збудуться. Тобто на розраховувати на джина, який прийде і зробить вам ремонт, або, ну це образно кажу, щоб зрозуміли, не потрібно. Тут карти такого ж типу, що буде нелегко, однозначно. Нелегко мається на увазі емоційно. Тому що кінець року, тому що завершення певного циклу, досить важкого по десятки мечей. Це карта така, такого ж типу показує, що є великий шанс, що е, речі, які нас всіх стосуються, але ми на них не можемо впливати, можуть, можуть статися. Але речі, які нас стосуються, ну там такі побутові або такі речі, які, е, ну там, допустим, конкретної людини стають, то, то їх не варто чекати. А от глобально, глобально, по десятки мечей нас можуть чекати приємні новини з Росії. Приємні для нас новини може бути що? Що закінчиться цикл якогось такого дурного, дурнуватого діда, цикл перебування на нашій планеті, на, на цьому світі може закінчитися. Це в нас дуже зрадує. І луна, що багато українців, да, зрозуміють, е, нарешті зрозуміють ті речі, які відбуваються об'єктивно в нашій країні. Не будуть е, таких питати марних надій, а будуть розуміти, що якщо хочеш бути в мирній країні, жити в багатій, то треба тут залишатись, працювати, воювати, боротись. Не вийде так, що можна відійти в бік, почекати і потім повернутися. Це зрозуміють багато людей.
Вань, дякую. Ну, знаєш, наша програма «Карти, гроші, два аркана», якось хотілося б як завершити сьогоднішній випуск все-таки більш на позитиві, да? Бо щось останній розклад такий е, змушував нас запасатися терпінням, да? І закатувати рукава, і е, там титанічно працювати. А в зв'язку з цим, ну, я принаймні спробую запитати так, щоб завершити цей випуск на позитиві. Цього тижня у Англії новий король Чарльз третій. Питання дуже просте, да, про Чарльза третього і Україну. Чи відвідає він Україну найближчим часом?
Подивимося. Кубкова королева чаш, це карта показує, що ні. Ну, комунікації будуть, але офіційного візиту до, до Києва найближчим часом не буде. От, тому, ну, це така ситуація, що я думаю, що у короля є там багато, багато роботи. Це не тому, що він там опасається, боїться, це не та людина. Просто, ну, скажімо так, не на часі.
І можна тоді уточнення щодо Чарльза Третього і України, його ставлення до України. Тому що, наскільки нам вже відомо, да, що коли він не був королем, то він якраз і характеризувався тим, що в чотирнадцятому році, коли Росія окупувала Донбас і анексувала Крим, то він якраз висловився проти такої політики Кремля, і що, що власне, не дуже характерно для монарших осіб. І от він підтримував Україну, ще не будучи в статусі короля, як зараз буде, чи буде підтримувати Чарльз Третій Україну?
Кубкова троєчка у нас карта. Це така карта, яка показує, що підтримка буде така, яку ми навіть не очікуємо. Багато питань будуть за лаштунками. У нього є інструменти або способи та засоби впливу на політику зовнішню королівства. І незважаючи на, на те, що він багато має таких, ну він в новому статусі, да, там функціонал певний у нього зміниться, але е, підтримка буде такого ж типу, що ми навіть не очікуємо. Підтримка буде серйозна. Україна з кожним днем, кожним днем, е, кожен день для нас це е, нові перемоги, кожен день це новий, е, наша збільшується вага у світі, вплив України і підтримка. Тому е, підтримка е, короля Англії буде тільки, тільки збільшуватися.
Ну що ж, у нас немає е, Джонсонюка, да, в статусі прем'єр-міністра, але у нас тепер є король Чарльз Третій, і е, ми покладаємо на нього великі сподівання, на його підтримку і підтримку Англії і всього світу, України. Е, і я думаю, що на цій позитивній ноті ми якраз і можемо завершити наш сьогоднішній випуск проекту «Карти, гроші, два аркана».
Так, можемо завершувати. Щодо Джонсонюка, він у нас все рівно є.
Так, це, це безперечно. Він е, був, є і залишається великим другом України.
І залишається.
Це правда.
Да, да. А посада в нього буде теж, я думаю, що е, це питання часу. Він же ж без роботи не залишиться.
Я думаю, що наша любов взаємна, він любить Україну, Україна і українці люблять Джонсонюка, тому ця синергія, вона буде додавати всім нам сили і віри, і реально робити реальні кроки для перемоги, якнайшвидшої перемоги України у цій війні проти Росії.
Так, сто відсотків.
Вань, дякую тобі, дякую системі Таро, дякую нашим глядачам. Нагадую, не забувайте залишати свої запитання у коментарях і наступного тижня почуйте відповіді. До зустрічі!
До зустрічі. На зв'язку.